Ваша розсада томатів жовтіє, в'яне або зовсім гине. Причина може бути у неправильному поливі. Давайте розберемо головні помилки та як їх виправити. Перша помилка – перелив. Зайва волога викликає загнивання коріння та грибкові хвороби. Вирішення: поливайте тільки тоді, коли верхній шар ґрунту підсихає на один-два сантиметри. Друга – полив холодною водою. Це стрес для рослин, що уповільнює ріст. Вирішення: використовуйте лише відстояну воду кімнатної температури. Третя – полив зверху по листю. Це підвищує ризик хвороб і сонячних опіків. Вирішення: зволожуйте тільки ґрунт, уникаючи потрапляння води на стебла та листя. Четверта – різкі перепади вологості. Сухий ґрунт, а потім надмірний полив викликають тріщини на стеблі. Вирішення: підтримуйте рівномірну вологість, не допускаючи повного пересихання. П'ята – відсутність дренажу. Якщо вода застоюється, коріння задихається. Вирішення: використовуйте якісний ґрунт і обов'язково робіть дренажні отвори в контейнерах. Хочете здорову розсаду? Поливайте правильно. Підписуйтеся, щоб отримати ще більше корисних порад.